Раз. Шановна громада, я думаю, мене чути. Перший раз в ефірі на Facebook. Минулого тижня ми запустили платформу для інтерактивного спілкування, передусім з консульських питань. Сподіваюся, що це буде корисно з наступних міркувань. Після двадцять четвертого лютого минулого року ми спостерігаємо збільшення в рази кількості в'їздів громадян України на територію Азербайджану. Природньо, що це призводить до стрімкого зростання потреб у певної категорії громадян України в отриманні відповідних консульських послуг або консультативної допомоги. Як ви знаєте, запис на консульський прийом в закордонних дипломатичних установах України здійснюється в установленому порядку через електронну чергу. Природньо, що відсутність можливості запису по телефону чи отримання консульських послуг в порядку живої черги призводить до швидкого заповнення так званих слотів електронної черги. А іноді заявники дублюють звернення з того ж самого питання на іншому слоті. Це, звичайно, може створювати незручності для наших потенційних відвідувачів. Щоб уможливити запис громадян в оптимальні для них терміни, нами зараз проводиться робота щодо оптимізації електронної черги. Ближчим часом, сподіваюся, ці терміни для найбільш затребуваних консульських дій не будуть перевищувати тридцять днів. З інших питань термін запису планується зменшити до семи-чотирнадцяти днів. Цей перехід забезпечуватиме поступово і, звичайно, по мірі прийому громадян, які вже зареєструвалися. Ми це також будемо робити шляхом оптимізації надання консультативної допомоги. Як показала практика, понад п'ятдесят відсотків звернень громадян під час консульського прийому не завершуються процедурою надання консульської послуги. У тому числі, оскільки не усі заявники готові відразу скласти відповідні документи, а хтось заздалегідь детально не ознайомився з відповідною рубрикою «Консульські питання» на сайті дипустанови. Крім того, більшість запитань під час прийому стосується, якщо можна так назвати, типових справ і консультацій. Таким чином, на нашу думку, згадана платформа, яка передбачає інтерактивне спілкування з вами, може стати додатковим механізмом, що сприятиме з одного боку надання консультативної допомоги з консульських питань, а з іншого боку вивільнить або надасть можливість вивільнити ті слоти в електронній черзі, які заповнюються заявником лише для отримання стандартної інформації або роз'яснень. Ці роз'яснення інформацію якраз можна і отримати шляхом інтерактивного спілкування або ознайомлення на сайті посольства.
Отож, приступимо. На платформу ЗапитайПРО вже надійшло понад сімдесят запитань. Ми їх структурували за напрямами, і сьогодні я дам відповідь лише на ті звернення, які були з найбільш типових питань, які вас цікавили. Питання таке: хто із яких питань може потрапити на консульський прийом без попереднього запису через електронну чергу? Без запису через електронну чергу на консульський прийом можуть потрапити наступні категорії громадян, за умов, звичайно, пред'явлення підтверджуючих документів. Це особи з інвалідністю першої та другої категорії, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, вони віднесені до першої і другої категорії, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування і члени родин військовослужбовців Збройних сил України першої лінії спорідненості. Крім того, у разі загрози життю та безпеці громадянина України передбачено звернення за телефоном гарячої лінії посольства, який працює двадцять чотири сім. Це також зазначено на нашому сайті дипломатичної установи. У разі виникнення невідкладних питань ви можете також звернутися у визначені години на робочий телефон консульського підрозділу посольства або відповідну електронну почту, яка також зазначена на сайті. У зверненні необхідно викласти вичерпну інформацію щодо вашої ситуації. Також хочу зауважити, що без запису в електронну чергу на консульський прийом можна також потрапити для продовження закордонного паспорту або внесення даних про неповнолітніх дітей до закордонних паспортів їх батьків або законних представників. Питання, чи відкриті сухопутні кордони Азербайджану? Перетин сухопутних кордонів Азербайджану наземним транспортом, окрім вантажних перевезень, на сьогоднішній день заборонено. Таке рішення прийнято урядом Азербайджанської Республіки у контексті продовження карантинних обмежень, і ми передбачаємо, що раніше липня двадцять третього року змін очікувати марно. Водночас, в робочому порядку посольством досягнуто домовленість з азербайджанською стороною, що громадяни України, які виїхали на територію Азербайджану після двадцять четвертого лютого минулого року, їм дозволено на власному автотранспорті з українською реєстрацією виїжджати через Азербайджанську Республіку через сухопутний кордон з Грузією. Але привертаю увагу, що це норма стосується виключно громадян України вище згаданої категорії. Питання, як продовжити закордонний паспорт.
Ця процедура є на сьогоднішній день тимчасовою, вона запроваджена на період дії воєнного стану в Україні, плюс буде діяти один рік з дня його припинення. Важливо знати, що подати документи на продовження паспорта можливо не раніше, ніж за два місяці до закінчення строку його дії. Продовження строку дії паспорта здійснюється безкоштовно, без необхідності попереднього запису в електронній черзі, безпосередньо під час консульського прийому. Слід також врахувати, що закордонні паспорти старого зразка, так званого червоного кольору, не продовжуються. Тому радимо за першої можливості оформлювати новий закордонний паспорт. У цьому зв'язку також громадяни України мають брати до уваги, що свідоцтво про народження або внутрішній паспорт, або ай ді-карточка не є проїзними документами. Навіть якщо ви або ваші діти або родичі виїхали за таким документом після двадцять четвертого нуль другого до Азербайджану, для виїзду у зворотньому напрямі їм слід оформити проїзний документ. Скільки триває оформлення закордонного паспорта, де можна відслідкувати його доставку до посольства, скільки часу це займає? Термін виготовлення закордонного паспорта після подачі усіх необхідних документів до консульського підрозділу посольства складає до трьох місяців, без урахування часу на його доставку. Водночас ви розумієте, що в умовах дії воєнного стану термін доставки паспортних документів можуть коригуватися. Але є можливість відслідковувати надходження виготовленого паспорта в Україні до закордонної установи, в даній ситуації до Посольства України в Азербайджанській Республіці. За власним бажанням ви можете також оформити прискорену процедуру. Із усіх цих питань відповідна інформація є на нашому сайті посольства. Чи існують спеціальні програми соціального забезпечення для тимчасово переміщених осіб громадян України, які перебувають в Азербайджані? На сьогоднішній день в Азербайджані відсутні відповідні програми соціального забезпечення для тимчасово переміщених осіб громадян України. Водночас за сприяння посольства і співпраці з агентством ООН з питань міграції, представництво Міжнародної організації з питань міграції протягом минулого року надавалася одноразова грошова допомога, яку отримала на сьогоднішній день близько трьохсот громадян України. Оскільки, як виявляється, це питання і досі є актуальним, ми опрацюємо можливість продовження цього проєкту в цьому році і детальну інформацію щодо підстав і порядку оформлення такої допомоги розмістимо на сайті Посольства України.
Чи можна в посольстві вклеїти фото у внутрішній паспорт громадянина України у віці двадцять п'ять та сорок п'ять років? Загальногромадянський паспорт, як і посвідка на проживання в Україні, не можуть бути оформлені в посольстві. Це також стосується і вклеювання фотокарток до так званих внутрішніх паспортів громадянина України. Водночас, для оформлення внутрішнього паспорта у вигляді ай ді-картки громадяни України, які перебувають за кордоном, можуть звернутися до підрозділів Міграційної служби України, які на період воєнного стану наразі розміщені в чотирьох країнах. Це Туреччина, Польща, Чехія і Словаччина. Цю і більш детальну інформацію ви можете побачити на сайті і нашого посольства, а також на сайтах Міністерства закордонних справ України, Міграційної служби України, а також, відповідно, посольств тих країн, які я озвучив. Ще одне запитання, теж типове, чи може посольство допомогти зробити верифікацію документів та проставлення апостилю? Немає можливості виїхати в Україну. Проставлення апостилю на документах здійснюється виключно на території України такими органами, як Міністерство юстиції України, Міністерство освіти і науки України, Державна реєстраційна служба та Міністерство закордонних справ України. Водночас, якщо ви не можете виїхати на територію України, ви можете звернутися до посольства, щоб оформити довіреність на особу, яка може представляти ваші інтереси на території України. Це, можливо, трохи займе в часі більше часу, але ті документи, які вам потрібні і можна представити в відповідних органах Азербайджану, саме в такий спосіб на сьогодні люди оформлюють, і на сьогодні, мені здається, це найбільш поширена і зручна процедура. Друзі, я відповів сім питань, іде трошки більше десяти хвилин, але це типові питання. От до нас дійсно надійшло багато запитань, і ми зібрали і віднесли саме ці питання до категорії типових. До мене, до вас також прохання. Якщо от таку платформу ви вважаєте дієвою, і передусім продовжуйте задавати запитання у відповідній Google таблиці. Ми обов'язково знайдемо можливість в цьому форматі або заповнення відповідної рубрики посольства надавати відповіді на стандартні, нестандартні і не тільки типові запитання. Я сподіваюся, що це дійсно нам допоможе і з вашою допомогою зменшити, і, верніше, збільшити слоти і зменшити процедуру оформлення і знаходження в електронній черзі, а значить, допоможе нам вирішити більше ваших питань і проблем. І ще, мабуть, на завершення як анонс для української громади, для друзів України.
У травні в Баку посольство планує провести серію заходів, вони пов'язані з Україною, у тому числі в двадцятих числах це будуть дні українського кіно. Тож запрошуємо вас, слідкуйте за інформацією на фейсбук-сторінці посольства. Я вам дякую за увагу, гарного вам дня, бережіть себе, слава Україні!